Тобі надо це сделать. Давай, давай, родненький.
Умничка, давай, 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 давай.
Котик, я тебе прошу, давай, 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 давай.
Умничка, умничка, давай, давай, давай.
Ну, почти вже все получилось. Ёбаный в рот, давай.
Р- Рывочек прыгнул, ну. Все, сейчас главное, держися, держися. Хлопчики, на первой скорости сейчас аккуратненько, блядь, езжайте и буде.
Ми бачили по відео з дрона і по відео з картинки машинки, ми бачили, що він своїми силами спроможний був залізти, і він заліз в причеп, котрий був причеплений до машинки, тому що там не дозволяли габарити самої машинки, щоб він туди заліз, і він би нам перекрив камеру. Тому він заліз в причеп, ліг, і ми його, ну, почали вести назад. Ми довезли його до точки, ну, приблизно до точки вигрузки Н Р К, тобто там, де наземна група вигрузила машинку, там же ми передали його медикам з його бригади, котрі забрали його на машині і відвезли на стабпункт.